Блядь, е, безпека, блядь, що це за хуя, що мене, блядь, до мене може лівий чоловік зайти в мою учетку, блядь. Де, блядь, смс-ка, блядь, у, норм... ну, у нормальних компаній є або смс-ка, або, блядь, аутентифікація двойна, або ще щось, або, типу, ну, додаткове підтвердження, що, типу, це дійсно ти. Тому що, ну, блядь, е, ну, таке, коротше. От, е, що, е, що я скажу в результаті? Е, в результаті я скажу те, що... Е, що виходить? Це те, що... Е, е, блядь, скажіть, я вам скажу. Е, це те, що виходить. Е, на даний момент у мене е, повністю удалений е, Glovo. І це те, що я скажу, що Glovo повніший шлак. Тобто через Glovo вас можуть зламати, замовити свої продукти і списати кошти, якщо у вас є цей саме. Тому я вас е, хочу застерегти, щоб ви. Е, я не знаю, як правильно сказати.